Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що ви з нами, що приєдналися до нашого етеру. Мене звати Руслан Дроздов, і найближчий час тут, у цій студії, ми будемо говорити про наш український Крим. Іншого Криму не існує. Навіть якщо там у божевільного сусіда є що в голові свої думки, наші думки дуже прості. Крим – це Україна, обов'язково. Я хочу нагадати, що двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року тисячі кримчан вийшли на Майдан біля Верховної Ради Криму задля того, щоб висловити свою думку і сказати, що Крим – це Україна. Перед цим двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року почалися проросійські марші і почалися всі ці зворушення, а вже двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року спецпризначенці без розпізнавальних знаків, так, такі самі зелені чоловічки, захопили будівлі і а, Верховної Ради Криму, і Ради міністрів Криму. Ну і з а, тих пір ми продовжуємо чекати, коли Крим все ж таки повернеться до нас, до України. І я знаю, що є люди, які чекають цього, і вони не поодинокі, ці люди. Сьогодні в нашій студії Февзі Мамутов, депутат Одеської облради, голова громадської організації «Кримські татари Одещини». Вітаю вас.
Я вас вітаю.
Я а, розумію, що дуже тяжко розмовляти на такі теми з людиною, яка співчуває і яка серцем а, болить за те, що відбувається зараз. Особливо, коли ми бачимо зараз оці новини, що нібито ми йдемо до якогось перемир'я, а як повернути Крим, ані президент Штатів нічого не, не каже, ані європейці. Вони кажуть, що Крим – це Україна, да, а що робити? Вони нічого не роблять задля того, щоб Крим повернувся. Ми бачимо, як Росія вхопилася зубами просто в нього, вона його тримає. Це скрепа для Росії, але все ж таки хочеться думати, мріяти і знати, що Крим – це Україна. Тож давайте про це сьогодні поговоримо.
Давайте.
Чи є зараз у вас спілкування з кримчанами? В якому стані вони зараз? У нас три роки війни, у них теж війна йде, бо по них прилітає інколи і з нашої сторони, по портах. Ми розуміємо, що Україна б'є по структурі росіян і по Криму у тому числі. А що вони там зараз відчувають?
Хотілося б розпочати з того, що дійсно ми е, не знаємо і з кожним днем все менше і менше розуміння, що, що буде далі. Але двадцять шосте лютого – це ж е, день спротиву. І е, з чого все почалося? Що е, більш ніж десять тисяч людей вийшли е, за е, зовом, так скажімо, Меджлісу кримськотатарського народу до Верховної Ради. Е, І вдалося відстрочити е, день е, от тої анексії на, на, на один день.
Угу. Да.
Так, е, один день, але зараз через одинадцять років ми розуміємо, як це багато. Один, один день це, це все ж таки е, була така маленька на той момент перемога. Е, як живуть люди в Криму? Ну, ви знаєте, що мій брат зараз знаходиться в тюрмі і досі йдуть суди, його вже етапували з другого СІЗО в місті Сімферополі в, в Ростов-на-Дону.
Да.
Суди йдуть. Я нещодавно в Фейсбук там виставляв фотографію, як він на останньому судовому засіданні сміявся в очі там прокурору і суддям, тому що, ну, дійсно, там, ви ж розумієте, що ті, ті, ті там обвинувачення, які йому висувають, вони взагалі настільки видумані і абсурдні, що людина, яка сидить на скам'ї цій, в неї, окрім як сміх, нічого не викликає.
Угу. Абсурд. Да. Ну, мабуть, в нього вже були і сльози, і злість, але зараз він розуміє, що ну такий абсурд, що просто залишається тільки сміятися.
Ну да, і, і, і ще є один момент, що до нього там е, приїжджають на кожне судове засідання е, сестри, дружина, донька і так далі, і перед ними якось е, робити сумний погляд, він все ж таки чоловік.
Звісно.
Е, зв'язок з Кримом є, е, і на початку повномасштабного вторгнення у великої кількості людей нібито Україна стала ближче до них, тому що десять років була така перерва в, скажімо так, ми тільки продумували про дипломатичне повернення, да, в результаті дипломатичних перемовин.
Угу. Да.
Почалось повномасштабне вторгнення, почались перемоги в плані деокупація Херсону, деокупація Харківщини. І десь там надія блимала так. Сьогодні в, в, в геополітичному плані, ну, таке несеться, ви ж бачите, що е, на найпотужніші країни світу зараз е, очолили е, абсолютно непередбачувані люди.
Да.
І що в них в голові, що в них в планах. Е, до речі, е, маю великі сумніви, що взагалі якісь е, далекі, далеко йдучі плани є.
Так, ми бачимо, да.
Тобто лю- людина хоче сьогодні.
Я одним телефонним дзвінком зупиню війну, а вже рік і так далі.
Да, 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 да. І, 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 і в принципі, наскільки йде підтримка? Ну, теоретично, поки всі країни дійсно кажуть, що Крим – це Україна.
Да.
Європа каже, що Крим – це Україна. Е, знову ж таки, е, трошки Більше буде це після наступної Кримської платформи, коли знов е, з'їдуться на одну площину, площадку е, лідери е, країн європейських і е, знову згадають це все, і потім поїдуть до себе до країн і скажуть, що ну, нагадають своїм, е, своєму електорату, що е, така ситуація.
Угу. Да.
Ну, і сьогодні ми двадцять четвертого на роковини початку повномасштабного вторгнення бачили по країнам Європи, в столицях і не тільки в столицях, великі е, такі масштабні е, мітинги на підтримку України. Це все дає певну надію, що все ж таки щось від міжнародного права в світі досі залишається.
Було, да.
Хоча б в головах і серцях тих людей, які нас досі підтримують.
Ну, це дуже сумно, що дійсно, що немає ніякої сили, що той самий ООН, як сила, ну, вона аж ніяка. Вона нічого не може зробити з Росією, у якій є ядерна зброя, і яка розмахує цією зброєю, як мавпа над головою, і ти розумієш, що підійти ти не можеш. І всі кажуть, да, Крим – це Україна, да, війна – це погано, але ну, що ми можемо зробити? Ось так руками роблять занепокоєння і так далі. А ми вмираємо, тут люди вмирають три роки, діти вмирають, величезна кількість людей загинула, просто не військових, а просто люди, і люди вмирають у Криму через те, що тортури, через те, що за ґратами сидять і так далі.
Абсолютно.
Але все ж таки починається ж, ну, люди в Європі і в той же Америці, вони не дуже розуміються на історії. Люди в Штатах не дуже, в тому ж Техасі, завдяки якому вийшов цей президент, не дуже розуміються на історії. Вони не знають, чому кримські татари взагалі так не подобаються Росії. Вони не знають навіть, що Росія, Російська імперія свого часу забрала Крим і називає його своїм, а забрала у кримсько-татарської держави це. Вони цього не знають взагалі. Чи є а, у вас сили донести до них це? Чи є шанс донести все це?
Ну, в будь-якому разі, всі представницькі органи громадської організації кримських татар і Україн, і України загалом з дві тисячі чотирнадцятого року набули певних, певного, певної потужності. Дійсно, в нас є вже досвід, в нас є багато співрозмовників за межами України. І навіть, там, якщо казати про нашу громадську організацію, вона була представлена на цього минулого двадцять четвертого року, вона була представлена на конференції О Б С Є в Варшаві, на конференції ООН в е, Женеві, в Швейцарії.
Да.
Але ж ви, ви розумієте, що це все якісь моніторингові такі історії, де люди просто приїхали, навіть представники країн, записали собі і, в принципі, ми, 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 дум, ми будемо над цим працювати.
Угу. Галочку поставили, відбув і все. Да. Да.
А те, що сьогодні, поки ми розмовляємо, хтось сидить у підвалі другого СІЗО міста Сімферополя і піддається тортурам, і наскільки ми повинні поспішати?
Да.
Ну, мабуть, ми вже навіть позавчора, да, спізнились і позавчора вже повинні були це робити.
Спізнилися. Да.
Е, стосовно історії, е, ну, звичайно, вже триста років пройшло. Звичайно, е, в Туреччині є велика е, діаспора кримських татар. І вона доносить це, вони представлені в найвищих верствах влади.
Угу.
Вони все це доносять до президента Туреччини. І сьогодні він остаточно каже, що Крим – це Україна і, і, і взагалі.
Да.
Єдине, що зараз мене турбує, це, поки це в публічній площині не, не, не кажуть, але найстрашніше, що може трапитись, це якщо в перемовинах скажуть про внески змін в Конституцію стосовно територи...
Угу. України, да.
України, да, стосовно територіальних е...
Да. Що ми йдемо на територіальні поступки.
поступки.
Да.
І, і це, це, це найстрашніше, тому що в такому випадку е, для Туреччини е, без кримських татар Україна буде тро, може трохи, трохи менше цікава.
Да.
І е, таким чином е, ми кажемо про інші мусульманські країни, е, арабські країни. Е, Звичайно, коли нема е, мусульманської складової, то їм це е, менш цікавий партнер.
Абсолютно.
І це те, що повинні розуміти кримські татари, це те, що повинні розуміти українська влада, українці. І це те, що сьогодні стає нашою задачею донести до наших міжнародних, ну, поки партнерів, да, і тих, від кого це залежить.
Це залежить в тому числі від президента, це залежить в тому числі і від його радників, і від апарату президента, які розуміються на цих.
Абсолютно.
І ми, ми знаємо, що зараз іде шанс на підписання є а, якихось домовленостей. Ми бачимо якийсь відсоток, про що вони там розмовляють, але, звісно, величезну кількість пунктів нам не показують поки що. Нам потім просто скажуть, ось ми вже підписали, ось, шановна громада українська, ось бачите, що ми підписали заради мира. Але заради мира віддавати територію, це, ну, це сумно, це неправильно.
Хтось скаже, що це нормально, бо ми врятовуємо життя людей. І хтось скаже, і обов'язково, і я знаю, що ви теж таке чули, що навіщо нам той Крим, в якому вже покоління не знає, що таке Україна. Що там виросли люди, виросли діти, які приїхали з Росії одинадцять років тому, вони вже там народилися, у них паспорти, земля, все. Що є люди і були люди, які і чотирнадцятого року не хотіли там Україну, бо вони казали, ну хто така Україна, от Росія – це матушка і так далі. Тож що можна їм сказати? Якщо ми зараз заберемо Крим, ми будемо такі ж, як росіяни, ми заберемо у них землю.
Все, що ви сказали, а, ну, от зараз вище, е, над цим всім, всім повинно стояти міжнародне право і е, міжнародно визнані кордони, е, яких ми е, не можемо е, поступатись е, хоча б в своїй конституції.
Так.
Е, зрозуміло, що е, в нас буде там двадцять, п'ятдесят, сто років, але ці двадцять, п'ятдесят, сто років в нашій конституції Крим повинен бути нашим, українським. І тільки тоді ми зможемо про нього взагалі розмовляти.
Угу.
Розмовляти з тим населенням, коли ми можемо показувати їм Конституцію. Зрозуміло, що е, Путін не вічний. І коли прийде ліберал наступний, е, ну, е, обов'язково, в них завжди так.
Якщо прийде і коли прийде, да.
Після диктатора приходить ліберал, а потім вже через два там знов автократ і переростає в декра...
Все повертається, да, да.
диктатора. Да. Настільки циклічно, що ні в кого так не циклічно, як в них. Е, і ми, ми можемо з тими людьми говорити. І м- нам би тут всередині говорити про це.
Да.
Нам би не робити так, щоб ми приїжджали в умовне там українське місто сьогодні підконтрольне Україні, і щоб там людина мені доводила, що нам Крим не потрібен. І що, в принципі, нормально, що я більше не, ніколи не побачу там могилу свого, свого батька. І, і, і от, от такі фактори. Тобто кримські татари, і взагалі в Одесі е, багато людей з Севастополя, я їх вже з ними познайомився тут в Одесі, е, українці, які не визнали анексію і переїхали сюди в Одесу, щоб жити на підконтрольній Україні території, і вони чекають е, повернення в Севастополь.
Саме так. Угу.
У них там свої домівки, у них там свої...
В яких вже живуть росіяни.
Е, не обов'язково, але, але і такі факти теж присутні.
Ну так. Є і такі факти, да.
І е, е, в них родичі є політв'язнями, в них родичі е, теж чекають е, деокупації. Чому? Тому що фактично, якщо нема деокупації, ми не звільнимо тих людей, які там звуться терористами, тому що в нас це політв'язні.
Да.
А е, юридично ми не можемо навіть їх обмінювати. Ми повинні терористів обмінювати якби на терористів, яких тут затримали.
Ну так.
А для нас це політв'язні, е, які можуть Е, бути обмін там всіх на всіх, окей, але терористів вони не відпустять. Це фактично для громадян Росії, які порушили законодавство. От о, це ще одна проблема – звільнити людей, які прям, е, е, які, яким прям болить повернення все ж таки Криму в Україну.
І їм болить, і ми знаємо, що з терористами росіяни поступають дуже... І як ми знаємо, навіть з політичними в'язнями, як вони поступають.
Да. Абсолютно.
Тож дочекатися моменту обов'язково треба, але не хочеться говорити про те, що може бути, бо ми знаємо такі моменти, коли росіяни страчують таких людей. Вони доносять, вони відносяться до них, вони й до своїх людей не відносяться як до людей. А уж до терористів, як вони кажуть, і до політв'язнів, вони відносяться абсолютно погано.
Ну і на міжнародних майданчиках нам легше. Е, сьогодні е, правда на нашому боці, згідно Конституції, згідно міжнародного права, це наша територія, і ми маємо право за неї боротися.
Да.
Е, тому наш, е, наша риторика повинна бути впевнена і е, вона обґрунтована.
Абсолютно. Історично, політично, юридично, усіляко. А, ну, у президента Трампа є, ну, як кажуть, два роки, поки є в нього сили, він може це зробити. Далі зміна, зміняються у них там, знов через два роки вибори політичні у них і так далі. В нього будуть важелі, але не такі больші, не такі великі, як зараз. Дуже сподіваємося, що він не наробить зараз лиха, щоб наступні президенти це не змінювали. І ми, головне, головне, щоб Україна не йшла на ті поступки, які він запропоновує, бо він дійсно, він говорить дуже багато. А, ну, треба, знаєте, як кажуть в Одесі, там, діліть на дев'яносто сім те, що він каже, бо дуже багато якогось а, просто сміття, бо фраза «я зателефоную Путіну, ми з ним дружні, за двадцять чотири години все вирішимо», ми бачимо вже аж ніяк. Ми бачимо, звідки взялися п'ятсот мільярдів, які винна Україна, які він дав. А, нічого нема такого. Вже зараз є цифра один мільярд. Ну і так далі. І поруч з ним це Ілон Маск, який теж щось таке інколи каже, незрозуміло. При цьому треба розуміти, що той же Крим для американців виглядав би як дуже класна територія, яку можна розвивати. Є ресурси, є можливість займатися, є люди, які підтримали все це. Але поки там Росія, воно так в болоті все, на, на жаль, і буде. Росія от тримає все це в такому болоті. Я дуже сподіваюся, як ви вірно сказали, що Україна все ж таки зможе відстояти і захистити і свою територію, і своє майбутнє, і своє минуле, і свою конституцію. Це дуже важливо, щоб ми не здавали все це.
Якщо в цьому діалозі не піддаватися емоціями, не переходити на, не переходити на особистості і е, якби м, утримуватись в рамках е, дипломатії, то ти все одно будеш виглядати е, більш якби більш, більш професійним політиком, ніж людина, яка прийшла, да, в неї безмежні можливості і правда.
Да.
Але ці можливості ми будемо чекати вже початку роботи в Америці е, оцих, оцеї системи, да, проти, е, противаг.
Да.
Е, тому що поки, е, поки там, я, я так думаю, що в Америці всі самі в шоці з того, що відбувається, і з того, яку веде риторику Америка на міжнародному, на міжнародних майданчиках.
Саме так. Самі сенатори кажуть, що це таке, що це там робить Трамп.
Абсолютно, абсолютно.
Вони не розуміють чого. Вони не розуміють, кого вони обрали. Знаєте, як свого часу була фраза «Спасибо жителям Донбаса за президента такого», зараз «Спасибо жителям Техаса» вже є така фраза.
Угу. Абсолютно підходить, да, да, навіть.
Да, воно підходить, бо навіть а, я спілкуюся дуже часто як журналіст з багатьма людьми, які приїжджають з Америки або онлайн. Вони самі в шоці від того, що відбувається, що так швидко все відбувається, що так непередбачено все відбувається. І вже подекуди, пробачте, вони кажуть, пробачте, що ми обрали такого президента. Як свого часу люди в Україні пробача... казали, пробачте, що ми голосували за того президента, ми ж не знали, що він такий. Ну, треба було розуміти, треба було думати про це.
Ну, історія, це вже історія.
Да.
Голосування в Америці – це вже історія, і вона не має, да, би. І е, якщо, якщо ми от про, про, протриматись деякий період, щоб в, в Америці почала ця система працювати, щоб люди е, схаменулись і почали діяти так само е, проти поглиблення негативної, знаєте, негативної риторики з боку Америки і, в принципі, е, знаєте, негативної тіні на американську дипломатію, яку кидає зараз представник її най, най, найяскравіший, да, який представлений всюди, і просто ти не можеш листати новосну стрічку і не побачити його прізвище.
Да.
Ну і нам треба протриматись і свою лінію гнути. В нас вибору просто нема.
А чи вірите ви в силу дипломатії української? От ми знаємо, що, наприклад, англійська дипломатія, чи взагалі-то європейська дипломатія, там дипломати, які у них батько дипломат, у них дід дипломат, тобто вони роками, це якась школа історична дипломатії і так далі. В нас дипломати, вони просто, я закінчив університет, я трошечки набрався фаху, я вже дипломат і так далі. Чи вірите ви, що з'явиться в Україні такий дипломат, який буде відстоювати інтереси нашої країни, що він зможе побороти світове непорозуміння, що він зможе боротися у тому числі за Крим?
Захоче і зможе – це дві різні речі.
Абсолютно.
Тому в нас в дипломатичній сфері, в сфері в ем зе ес функціонери, їх дуже багато династійних дійсно.
Угу.
Призначенці, ми бачимо сьогодні, призначають по, по, по знайомству, по дружбі, кумовству і так далі.
Да.
Сказати, чи вірю я, українська дипломатія поки не має таких довгих-довгих традицій, і в неї нема свого почерку.
Угу.
І, в принципі, ми мали е, якусь дипломатію при е, Ющенка міжнародну, якусь дипломатію при Порошенка. Сьогодні в нас е, з початком повномасштабного вторгнення наша дипломатія стала така радикальна.
Да.
Тобто, коли е, просто виходить президент так воюючої країни і потужно пре на е, е, європейських лідерів, світових лідерів. Це ж працювало на початку.
Да.
Це працювало, але люди від всього е, починають м, якби втомлюватись.
Втомлюватися. Да.
І от коли вони втомлюються, тут, тут потрібна гнучкість. Вся дипломатія, вона заключається в гнучкості. Е, чи зможемо ми прийти е, до гнучкості в дипломатії, знайти якийсь вихід, якийсь ключ? Від цього залежить наше майбутнє. Чи вірю я в це? Більше я на це сподіваюся. Вірити. І багато людей, з якими ми спілкуємось так чи інакше, сьогодні в, серед дипломатів у нас є Наріман Джелял, який призначений послом України в Туреччині. Прекрасна людина, прекрасний дипломат. Є, є, є люди знайомі, які були дипломатами в позаминулих каденціях і так далі.
Да.
Вони в якийсь період теж були в шоці від нашої радикальної дипломатії. Але коли воно почало працювати, деякі з них сказали, а може, а може і так потрібно. Ми ж не були дипломатами у воюючій, воюючій країні.
Да.
Ми були в інший період. Окей. Сьогодні, так, я закінчу тим, що я, я, я дуже сподіваюся на те, що ми знайдемо той ключ до світових лідерів, до діалогу і зможемо е, повернути е, все, що несеться, у свій бік, у своє русло.
Ну, це дійсно, це дипломатія, яка повинна бути і мудрою, і гнучкою, і інколи ось такою, як ви казали, спочатку був президент, дуже наполегливою, сильною, і інколи незрозумілою для інших, але потім, коли ти бачиш ось вихлоп з цієї дипломатії, ось чому вона була така, ось вона дотримала правил і при цьому отримала те, що вона прагнула, ти розумієш, що дипломати можуть бути різними абсолютно. Головне, щоб вони боролися за ті а, цінності, які є. І дуже сподіваємося, що Україна все ж таки ці цінності залишить собою. Україна – це цілісна держава, в якій є Крим, в якій є Донецьк, Луганськ і інші території. Ми нічого не віддаємо і будемо намагатися забирати все своє. Хай там скільки років не було б, ми будемо забирати. Це наша земля, це наші люди, які нас чекають. І дуже сподіваюся, що найближчим часом ми побачимо рішення якесь. Яке воно буде?
І я дуже сподіваюся, що вона нам більш-менш сподобається, а ми не будемо в повному шоці від цього рішення.
Навіть якщо воно нам не сподобається, ми все одно повинні будемо сісти, порозмовляти і знайти шлях, як це непорозуміння, як те, що нам не подобається, потрошечки повернути у свій бік.
Да.
Бо ми, українці, ми ніколи не воюємо серед себе. Да, ми виходимо на Майдан, сперечаємося, і це нормально. Вийти на Майдан, посперечатися – це українське суто. Росіяни це не розуміють. Як можна вийти на Майдан і Путіна скинути? Ми можемо, ми можемо вийти, порозмовляти, побити один одному пику, але все ж таки знайти порозуміння.
Абсолютно.
Тож давайте все ж таки будемо боротися за Крим. Я хочу подякувати вам за те, що прийшли до нас. Депутат Одеської облради, голова громадської організації «Кримські татари Одещини» Февзі Мамутов сьогодні з нами. Дякую, пане, вам.
Дякую вам.
І дякую всім вам за те, що тримаєтеся, українці. Продовжуйте, будь ласка, тримайтеся, допомагайте нашим захисникам, які прямо зараз віддають своє життя за наше майбутнє, у тому числі за майбутнє Криму в Україні. Ну і не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Ви ж знаєте, ворог такий, що може вдарити в будь-який момент. Залишайтеся з Першим міським, ми побачимося з вами незабаром, і все буде Україна.